Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватись права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Нові патрульні від сьогодні з'явилися і у Рівному. На головній площі міста присягу склали 193 рівненські копи. Вони пройшли достатньо жорсткий відбір та вишкіл. Конкурс в патрульну поліцію був 26 чоловік на одну вакансію.
26 наших найкращих дівчат. 24 співробітника – це учасники бойових дій, які пройшли через війну в зоні антитерористичної операції. Хтось з них був в полоні, хтось з них захищав Савур-Могилу. Є навіть хлопці, які захищали, тримали і воювали в Донецькому аеропорту. Зараз вони серед нас, вони бачили іншу реальність і прийшли боронити, захищати мир та спокій у вашому місті.
Середній вік рівненських копів – 25 років. Поміж нових поліцейських 22 чоловіків, у яких за плечима досвід захисту країни в АТО, таких як Андрій Лісінчук.
Піски і Донецький аеропорт. Наші хлопці залишились в аеропорту назавжди. Саме наш батальйон був одним з останніх підрозділів, який там перебував. Після того була Авдіївка і ще кілька гарячих, не менш гарячих точок. В Авдіївці загинули також четверо наших службовців. Один з них, зараз його обличчя викарбовано на стелі героїв не так далеко від нас, Свідерський Дмитро з 9-ї роти. Ще під час служби в АТО я слідкував за реформою правоохоронної системи. Подобалась мені якраз таки ідея нової патрульної поліції, тому що це робота безпосередньо з людьми і це реальні зміни, тобто це реальні добрі справи, реальне підтримання правопорядку, з якого, я вважаю, треба починати загальну реформу в державі. І смерті моїх побратимів Їх кров, яка також є на моїх руках, вона також проливалась проти корупції. Відповідно, той, хто зараз чинить ці правопорушення, ці злочини корупційні, він є моїм кровним ворогом. Тому ні про який хабар не може бути й мови.
Рівненські копи чи не перший підрозділ нової поліції в Україні, який одягнули не в американську форму 5.11, а в однострої вітчизняного виробництва. Очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе, яка приїхала на присягу до патрульних, пояснила: на однострої закордонного виробництва в державі грошей катма.
К сожалению и с радостью я должна сказать, что мы перешли на украинское производство, абсолютно прозрачные закупки. Давайте искренне скажем, что да, может быть, есть разница, но небольшая. А как только у нас еще будет возможность, потому что пока наше финансирование не такое, чтобы мы позволили себя покупать форму 5.1.1. Как только у нас будет такая возможность, конечно, мы будем усовершенствоваться и мы будем этим ребятам дать то, что положено. Это раз. И второе, вы знаете, форма патрульных, полицейских, тех сотрудников, которые служат в национальную полицию, обязательно, чтобы у них была нормальная, нормальная форма, хорошие зарплаты, тоже моя болезненная тема, потому что не должен получать следователь 4000 гривен. И <clears throat> все оборудование, которое надо, чтобы полицейский служил достойно.
Вже зараз на вулиці Рівного виїхали два десятки екіпажів нової патрульної поліції. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський та Павло Алєксєвич. Новини Рівного.